Мовчати – велике діло в моменти, коли якесь тіло так солодко та нахально дрімає у тебе в спальні. Коли твій коханий та милий побачив, що ти їх спалила, зірвався і гучно крикнув: «Швиденько, Лєна, вставай!» І Лєна великі очі розплющує неохоче. І дивиться Лєна, ніби ніхто в цій кімнаті ти. Мовчати. Ти спиш, Лєна, в мене в хаті, в моєму, Лєна, халаті, з моїм, Лєна, мужиком, і твоє розовеньке плаття пасує з моїм килимком. Ти дивишся, Лєна, косо, згрібаєш докупи коси, і кожен твій рух, Лєна, рубає мене батогом. А знаєш, Лєна, як тишком читати йому на ніч книжку, і коли він хворіє, Лєна, по ліки бігти бігом. Ти спиш, Лєна, в мене в хаті, в моєму, Лєна, халаті, і кажеш, що я дурна, ти, Лєна, не знала, певно, як рветься душа в ребрах, неначе гітарна струна. Лєна, якого бена ти в горло мені впилась, неначе колючий дріт, ти, Лєна, удар, Лєна, болючий коліном в живіт. У Лєни обличчя ніжне, неначе невинний підсніжник, і ручки у Лєни білі, у Лєни без мозолів. У Лєни на пальцях нігті мальовані квіточками, як в дами у Лєни сукні, тому він її захотів. Та Лєна ні в чому не винна, хіба Лєна не людина, хіба Лєна не воліє оргазмів і відчуттів? У нього ще таких Ленок, в Лєни таких, як він. А шмарклі йому витирати – обов'язок лише твій. Ти думаєш, Лєна працює, у Лєни красиві ручки, у Лєни без мозолів, у Лєни спіднички і брючки, а ще Лєна гарно танцює, тому він її захотів. А ти, вовченя, ти вічно приречена мати рани, тому не кричи, тихо тримай за зубами язик. Мовчи та повзи, мовчки, і зором жорстоким вовчим дивись, як твій ніжний хлопчик говорить пусті слова. Ти віриш йому? Віриш. І навіть якщо не віриш, ти будеш мовчати тихо, бо поряд з ним ти жива.